Сили оборони України звільнили Кіндратівку Сумської області. Про це повідомили в Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Населений пункт, де окупували підрозділи, які входять до складу угруповання військ «Курськ». Зараз там тривають стабілізаційні заходи. Село розташоване за тридцять кілометрів від міста Суми. Було окуповане із червня.
І зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава! Добрий ранок, студія.
Отже, хочемо запитати вас, звільнення Кіндратівки, наскільки це змінює безпекову ситуацію на Сумщині?
Ну, власне, будь-які дії, і оборонні, і такі контрнаступальні, не дають ворогу просунутися вглиб території нашої країни. Ну, це добре видно зараз по, по лінії кордону, по Юнаківській, Хотінській громадах, де ворог не припиняє спроб просунутися вглиб Сумщини, але всі складові сил оборони і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби роблять все можливе для того, щоб стабілізувати повністю ситуацію і не дати можливості противнику просуватися. Це, звісно, дозволяє більш потужно тримати позиції тим підрозділам, які знаходяться там лівіше, правіше від цього напрямку, де підрозділи Збройних сил України провели такі контрнаступальні дії і звільнили цей населений пункт. І можу зазначити, що кількість атак, до прикладу, за останній час в цій операційній зоні атак противника на позиції підрозділів Державної прикордонної служби, вони дещо зменшилися. Такої активності, як це було на початку дій, які почав противник в межах Сумщини, зараз вже не відбувається. І, власне, знову ж таки, завдячуючи стійкості та героїзму українських захисників, вдається знищувати ці піхотні групи, які використовує противник для, для своїх дій. І бачимо також, що за весь цей час якоїсь броньованої техніки противник не використовує, бо розуміє, що вона буде знищена, а, власне, не використовує, бо, можливо, або ж немає в достатній кількості, або, можливо, і вберігає для якихось подальших дій.
Пане Андрію, у прикордонних населених пунктах Сумщини, якщо ми продовжимо говорити саме про цю область, росіяни еф пі ві-дронами атакують цивільну інфраструктуру, автозаправки, газові заправки, мобільні станції, антени мобільного зв'язку, щоб, звісно, ускладнити життя цивільним.
Чи реально якось протидіяти ворожим еф пі ві в прикордонних громадах?
Ну, це вкрай складно, бо загалом ворог наростив використання дронів для, для своїх таких терористичних дій, бо б'є не лише по позиціям українських захисників, а й атакує мирне населення, населені пункти, в яких проживають українці в прикордонні. І для цього використовує, знову ж таки, як дрони, так використовує і артилерію, або ж і навіть авіацію, з якої скидає каби чи наносить удари некерованими авіаційними ракетами. Щодо дронів, то зазначу, власне, попри те, що це вкрай непросто протидіяти повністю всім тим засобам, які ворог щоденно запускає по території України, то це, власне, стосується і Сумської області, і Харківщини, і Чернігівщини. Але, звісно, українські воїни постійно, щоденно збивають, зменшуючи кількість дронів, які летять на територію України. Це стосується і еф пі ві дронів, і дронів на оптиковолокні, і також це стосується і розвіддронів. І для цього застосовується як стрілецька зброя, так і, власне, засоби радіоелектронної боротьби, або ж дрони, якими збиваються розвіддрони противника, які також досить активні по прикордонню цих всіх трьох областей, і за допомогою яких ворог намагається вивідати як побудову складових сил оборони нашої держави, розташування наших сил, так, власне, і відстежує ситуацію по населеним пунктам, які перебувають в прикордонні.